Вітаю! Чому Зеленський не втік на початку війни? Давайте розбиратися. Дно колоди. двадцятий аркан, старший аркан суд. Бо він знав, що за ним буде захист, що його в любому випадку спасуть. Він вліз в ризиковану авантюру, в якій він міг вийти як і переможцем, так і міг попасти в пастку. Але в любому випадку вийти живим і неушкодженим. Перед цим все добре спланувалось, були підписані документи, гарантії, що якщо що, то е, приймуться швидкі рішення, і він зможе в будь-який момент перетнути кордон. За свою роботу він отримує нагороду. А те, що зображається по п'ятірці кубків сум, траур, то це по старшому аркану місяць як ілюзія для народу. Я б сказала, що навіть все його правління, всі його дії, як правити, все прописано як по уставу. А от інше по четвірці кубків – це приймати там, наприклад, самостійне рішення якесь, про це мова йти не може. Це не обговорювалось навіть. Тільки робити те, що було прописано і підписано. Подивіться на старший аркан Єрофант. Зараз я ближче покладу його. Думаю, тут видно добре вам. Тут по обидві сторони руки, так, як співпраця, рукопотискання. І ще його цьому добре обучили. Старший аркан Єрофант і Верховна Жриця – це навчання володарювати, вміння вистоювати між двома сторонами, білими і чорними. Також ще я що хочу сказати, що за ним стоїть дві сторони, а підтримує його правління – це три сторони. І саме це і є для нього як гарант надійності та безпеки.